Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про ОЗЕМПІК Наталі Могилевської, ЄГОР АНДРЮШИН, ДЖАСТІН БІБЕР, ТІНА КАРОЛЬ, ZIFERBLAT, ЄВРОбАЧЕННЯ дві тисячі двадцять п'ять. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Кошеня на хвостику принесло, що співачка Наталка Могилевська зараз так різко змінилася, в кращий бік трансформувалася візуально за допомогою препарату ОЗЕМПІК. Ви про нього, мабуть, чули. Зараз увесь Голлівуд на ньому сидить, дуже багато українських зірок, при цьому ніхто не зізнається, продають свої марафони схуднення, а по факту користуються цим магічним препаратом. Але наскільки він магічний, я не знаю. Я зараз хотів би розібрати не як саме Могилевська схуднула за допомогою Оземпіку, як говорять кошенята, а зачитати розгорнуте повідомлення від нашого кошеня стосовно цього препарату. І хотів би зробити свої невеличкі висновки і запитати вашої думки, наскільки ви погоджуєтесь із озвученим. Фігня це, типу обличчя Оземпікове чи щось таке. Скажу так, в моєму колі прям усі почали колоти цю херню, і там у кожного своє. Бо якщо людина не займалася собою до Оземпіку, то вона не буде займатися собою і з ним, і після. Тобто ті, у кого були значні об'єми, то шкіра обвисла і тепер потрібна пластика. Також не усім підійшов цей препарат. Десь трьох людей двоє норм, а третій або взагалі ніяк, або дуже тяжкі побочки у вигляді блювання, розстройства шлунку, постійна тошнота і так далі. З таким жити нормально, звісно, не вийде. Але теж в якомусь сенсі є ефект. Період, коли кололи і не злазили з унітазу, дав ефект мінус декілька кілограм. Сам препарат впливає на центр мозку, і людина просто перестає їсти. Це поступово, але з цим приходить стан слабкості, і в цілому єдине, що радує в цей час, це втрачені кілограми. Усе інше життя зникає, бо радість покидає людину. Це треш. З подругою до залу ходили багато років разом. І тут вона вирішила поколоти, типу останні п'ять кілограм не уходять. І це при зрості сто сімдесят шість і вазі п'ятдесят вісім. Вона хотіла ще менше і просто у залі відключилася. Ну а як? Бо на той момент вже понад три тижні як на їжу взагалі дивитися не могла. А для тренувань потрібно постійно їсти. А ще прикол. Лікар, яка вела платні прийоми і колола бажаючим ОЗЕМПІК, співала йому дифирамби і потрапила до лікарні, ледь жива залишилася. Це досить рідка побочка, але якщо трапляється, то можна відкинутись. В неї зупинився шлунок, я не лікар. Але, як я зрозуміла, то це саме від препарату і її врятував чоловік, теж лікар, бо зрозумів, що з нею І ще вдома почав е, робити маніпуляції. То вона сказала, що цей препарат більше нікому не рекомендуватиме і перестане вести ці прийоми. А саме до неї усі мої подружки бігали. То, дівчата, препарат може й непоганий, але я от потроху до залу хожу і усе норм. Без перегрузу, пішла собі трохи годинку на тренажерах, потім по доріжці походила і так звикаєш до цього. Без дієт їсти треба, просто не усе і не мисками. Це дуже зрілий, дуже розгорнутий і дуже влучний коментар. У нас з вами досить зріла спільнота в сенсі свого становлення як особистості, і я вам вдячний за такі розгорнуті відповіді. Мені особисто немає чого додати, я вважаю, це дуже влучне зауваження, і я хотів би це залишити тут, аби ви задумались, можливо, хтось приймає ОЗЕМПІК, і у вас є якісь наслідки, або вони є, але ви їх ігноруєте. Я просто не вірю в те, що може бути пігулка абсолютно магічна, котра дозволяє тобі худнути, не мати жодних наслідків, насолоджуватись життям. Ну, якби це було можливо, то усі б е, так жили, і увесь світ був би худим, так би мовити. Тому, друзі, робіть висновки, наскільки ви погоджуєтесь з коментарем нашої підписниці. Хочу почитати ваші думки. Діліться власним досвідом, якщо приймаєте цей препарат. Чекаю і залюбки будемо обговорювати в коментах. А ми йдемо далі.
Війна – це величезне горе, біль і втрати. Я хочу, щоб завдяки нашому проекту жінки змогли собі сказати: "Я красива".
Ракета влучила в будівлю дитячої лікарні «Охматдит», в якій я і працювала. Люблю тебе. Так ніби я сказала сьогодні все те, що тридцять років не могла сказати. Ніколи не здавайся.
Солодка кара. Це кульмінація нашого проекту "Краса в тобі". І зараз, нарешті, відбудеться найочікуваніше перевтілення.
А це новий соціальний проєкт Єгора Андрюшина, який отримав назву «Краса в тобі». Це про жінок, які постраждали від війни. Це проєкт «Трансформація» для наших жінок. В якості експертів знімалися Злата Огнєвіч, Наталя Могилевська, а також написали пісню, яка стала саундтреком до цього проєкту. Ви знаєте, особисто, на мій погляд, ЄГОР АНДРЮШИН один із небагатьох, хто до початку повномасштабного вторгнення був трішки загубленим персонажем. Тобто він не зовсім розумів, як тут розвиватися, що робити. І ми з ним коли писали інтерв'ю, я добре пам'ятаю той момент, коли він розглядав варіант кудись переїздити де-інде, аби розвивати себе. І от сталося так, що під час повномасштабного Єгор тісно зайняв свою нішу, я за нього абсолютно радий, я йому це казав вживу при зустрічі. А ще більш мене чіпляє не просто талант Андрюшина, те, як він вміє перевтілювати людей, А як саме він намагається поєднувати б'юті-сферу із соціально важливими темами. Єгор – це не просто про красу, Єгор – це про сенси і про те, що він, як медійна людина, знаходиться абсолютно в розумінні того, що відбувається в країні. І я дуже радий тому, наскільки він змінився, наскільки він став свідомим і як він на сьогоднішній день в б'юті-формат вкраплює важливі соціальні теми, підтримуючи в даному проєкті українських жінок. Дуже тобі, Єгоре, дякую. Друзі, я вам рекомендую. Зайдіть на YouTube канал Єгора Андрюшина і подивіться ці випуски, тому що вони захоплюючі, тому що вони про нас, про наше суспільство, і вони дарують віру в майбутнє, віру у краще. Єгоре, дуже тобі дякую, я вражений. Я думаю, що пізніше ще зроблю повноцінний огляд, в якому поділюся своїми враженнями від перегляду епізодів в рамках «Краси в тобі». Що ви думаєте з цього приводу, як ставитесь до Єгора Андрюшина, пишіть в коментарях. Пам'ятаєте Рілс, котре опублікував ДЖАСТІН БІБЕР, і усі обговорювали, що він аномально худий і, мабуть, він на оцих історіях сидить знову. А мені здається, це не про знову, мені здається, він з них і не злазив. Чи є, можливо, серед наших підписників лікарі, які можуть оцінити візуально, дати певні рекомендації, свій відгук професійний? Чи справді ДЖАСТІН БІБЕР знаходиться під цими, <clears throat> ви зрозуміли. Я вважаю, що він з цього стану і не злазив. Просто була, можливо, якась ремісія, а зараз знову несеться. І несеться не у кращий бік. Тому дуже шкода, що молодий талановитий хлопець, я думаю, так, що бізнес зламав його, тому що він почав дуже рано свою кар'єру. І я дуже захоплююсь людьми, котрі починають свій шлях після тридцяти, тому що в тебе вже є певне усвідомлення, розуміння себе як особистості, тебе дуже складно зламати, бо ти дуже довго йшов до цього успіху і вже зміг почерпати певний життєвий досвід. А коли ти з юності в шоу-бізнесі маєш абсолютно все, прихильників, мільйони, мільярди, тебе нічим не здивувати, потім починаються оці історії. Тому дуже сумно, я не впевнений, що навіть сім'я зможе витягнути Джастіна, і не кажу про його батьків, я кажу про його дружину, про його дитину. Скоріше за все, Джастін зламаний всередині, і я не знаю, який потрібно зараз пройти шлях, аби відновитися та рухатися вперед без цих історій. Але хотілося б вірити, що Бібер із тих, хто зможе з цим впоратись. Що ви думаєте? Погоджуєтесь ні? Давайте поспілкуємось.
Бо так в шоу-бізі колеги до колег ніколи не прийдуть. Ну так просто.
А це Тіна Григорівна про те, що колеги-зірки не ходять на концерти інших артистів. Ну як це не ходять? До співачки Коли прийшли абсолютно усі селебриті. До Наді Дорофєєвої прийшло дуже багато селеб, дуже багато артистів. І до Парфенюка дуже багато молодих колег. Взагалі, якщо так проаналізувати, то на сьогоднішній день якраз навпаки є ось ця солідарність, коли ходять на концерти одне одного. Той же Діма Монатік, який презентував свій альбом, прийшов весь шоу-бізнес. Тіна Григорівна до сих пір вважає, що ніхто не ходить. Ну, тоді тут більше питання до самої Тіни Григорівни, а коли сама Тіна ходила на концерт своїх колег? От давайте так, коли Тіна Кароль ходила на концерт до Мій або на концерт Олі Полякової. І не просто там прийти сфоткатись і піти, а відсидіти увесь концерт, привітати артиста, поділитися враженнями. Я чомусь такого не пригадую. Тому не міг не прокоментувати, в якому вона світі живе, гадки не маю. І на завершення. На даний момент, на даний момент, тому що ситуація постійно динамічно змінюється, букмекери роблять ставку, що Україна посяде дев'яте місце на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять. Я ж кажу, ситуація постійно змінюється. Я не знаю, що буде завтра або через годину. Тому в даний момент, коли я знімаю цей ролик, дев'яте місце поки що прогнозують. Трійці лідерів у нас знаходяться перше місце Швеція, друге місце Австрія, третє місце Ізраїль. Я не буду критикувати хлопців, я не буду казати, наскільки мені подобається, не подобається пісня Циферблату. Ми їх обрали, Україна їх обрала. І наша задача підтримати своїх. Тож давайте без хейту, без, не знаю, там, дорікань, просто підтримати. Хлопці молоді, це дуже великий стрес, це все дуже складно. І ось тут хочеться об'єднаності. Ми ж не відправили на Євробачення якогось Тесленка, господи прости, або йому подібних. Ми відправили хлопців, які дуже довго, дуже давно пробивали собі цей шлях і все ж таки змогли вигризти свій шматочок під сонцем. Тож, хлопці, бажаю успіху. Сподіваюсь, будемо вище, не дев'яте місце. Але найголовніше не позиція, а те, що ви представляєте Україну на міжнародному пісенному конкурсі. Конкурс, який вже є історією сучасної музичної індустрії по усьому світу. Це найголовніше. Такі у нас новини та плітки. Що ви думаєте, яке місце займуть хлопці на Євробаченні? Давайте повангуємо. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!